Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I на D S G на чистку всієї системи екології. В даному відео це для майбутніх клієнтів, які до мене приїдуть, також які записані в чергу на чистку. І в даний момент власнику автомобілю розповім, що це за чистка, більш детальніше і на що вона впливає, а також е, проблема, чому часті регенерації і на що вони впливають. Тому що це дизель і екологія тут повинна працювати. Так, почнемо е, з проблеми автомобіля. Дуже часті регенерації в районі п'ятдесяти кілометрів. Пробіг тут доволі таки невеликий, двісті тридцять з копійками, але регенерує він кожні п'ятдесят кілометрів. Автомобіль п'ятдесят на п'ятдесят, використовується траса, місто, тобто він повинен працювати. Для марки Volkswagen Шкода двісті тридцять пробіг, це і півжиття він ще не при-, не проїхав. Ресурс цих автомобілей це, я думаю, вісімсот тисяч трасового режиму, якщо міський цикл, то трошки менше, я думаю, сімсот точно мож-, можна виїздити без серйозних таких проблем. Регенерації, що дають автомобілю, окрім розходу палива надлишкового, візьмемо нормальний розхід палива, коли в автомобілі все працює, екологія, в тому числі сім літрів. Автомобіль е, при регенерації спалює в районі двох літрів диспалива. І таким чином ніде не фіксується цей розхід палива не на, на бортовому комп'ютері, а лише при регенерації з баку висмокчується диспаливо. І в трубу вилітає, можемо порахувати, на кожні п'ятдесят кілометрів, візьмемо середнє число два, два літри, п'ятдесят гривень, то на сто кілометрів сто гривень. Множимо на десять тисяч і можемо порахувати, скільки це вилізе на пробігу десять тисяч кілометрів надлишкового розходу палива. Звертати увагу, що коли автомобіль проходить регенерації, дуже часто варто, тому що не тільки кошти вилітають в трубу, а ще погану річ робить, Це коли диспаливо попадає в масляну систему. Це обов'язково на всіх дизелях, коли проходить регенерація, попадає диспаливо в масляну систему. При частих регенераціях рівень мастила зазвичай росте і розбавляється мастило диспаливом. І концентрація мастила втрачається. Таким чином, поршнева група, не поршнева, а колінчастий вал, вкладиші, розпредвали, все, все вимивається і нема того нормального тертя від оливи, який заклав Volkswagen. І таким процесом двигунчик втрачає свої ресурси. Можна так доїздитись до невеликого пробігу і вкладишів розпредвала, колінвала не буде із-за того, що диспаливо розбавило мастило. От на що впливає часті регенерації. А ще в часті регенерації впливають на моральну характеристику цього автомобіля. Тільки приїхав додому – регенерація, десь по справам – регенерація. По трасі це не відчутно, коли проходить регенерація, але якщо власники використовують автомобіль в міському циклі, я думаю, вони зараз мене чудово розуміють, як приносить дискомфорт ці часті регенерації. Після чистки моїм апаратом без демонтажу, на жаль, я не буду всі технології відкривати, тому що це мій винахід, вже протестовано, він працює сто відсотків. На питання, це водород, е, і він нічого не допомагає, я повністю згоден. Воднева очистка двигунів не працює. Якийсь результат дає, відсотків п'ять, не більше, але не більше. Мій апарат не вод-, не воднева очистка. Це зовсім інакше. До мого апарату водню ще дуже бага-, дуже далеко. С-, е, я пройшов курс водневої очистки, тому що цей апарат колись був воднева очистка. З нього залишився лише корпус на колесах. Пів метра квадратного цього апарату, всередині повністю мій винахід. Воднева очистка, я теж повівся на цю херню, він з точністю нуль. Він нічого не допоміг всім моїм машинам, які я пробував чистити, рівно нуль. Тому я зробив свій винахід. До цього йшов довго, п'ять років. Через п'ять років, ось зараз, вже починаю чистити автомобілі, тому що знаю, що є результат. І цим апаратом вимивається все повністю всередині двигуна, де гуляє повітря, і виходять вихлопні гази. Плюс один контур ЄГРа і другий контур клапана ЄГР. А також в кінці вимиваю золу із сажевого фільтра. Будь-якої складності сажевий фільтр вимивається, це вже провірено. Приїжджали такі автомобілі, де нереально було вичистити. Я думаю, минуле відео, якщо ви подивитесь, Volkswagen Touran, там був просто жах по тиску. Там наскільки був запакований сажевий фільтр і, і теплообмінник, але все вичистилось в заводські параметри. По даній процедурі скажу, що мені потрібно, щоб крутились свічки накалювання. І перед чисткою я зливаю оливу, тому що чиститься камера згорання. Після чистки все просушується і заливається та сама олива, якщо в даному автомобілі три тисячі пробігу на оливі, заливається олива, та, яка була. Якщо пробіг там дев'ять-десять тисяч, ну візьмемо вісім тисяч, при, при частих регенераціях можна і менше, тоді варто замінити оливу. Не тому, що після чистки, а тому, що там велика кількість диспалива оливі. І все, не більше. Я масляну систему не трогаю взагалі. Лише там, де повітря і вихлопні гази гуляють по системі. Після такої чистки я можу сміло дати гарантію, якщо працюють датчики диференційного тиску, форсунки сто п'ятдесят тисяч пробігу. Ця гарантія являє собою, що наскільки там буде чисто, що через сто п'ятдесят тисяч варто повторити цю процедуру. Тому що на наші, на нашому диспаливі приблизно сто п'ятдесят тисяч і варто повторювати процедуру. Ніякі десять, двадцять, п'ятдесят тисяч гарантії я не даю. сто п'ятдесят тисяч. Ще раз скажу. Дуже часто автомобілі приїжджають після якоїсь чистки, водневої чи окремо сажовий фільтр чистили, але не допомогло. Я це знаю, я вже пройшов цю е, технологію. Після чистки сажевого нічого не помогло, а чи поможе моя чистка? Моя допоможе. Ще раз скажу, даю гарантію сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Е, в двохлітрових двигунах зазвичай на такому пробігу форсунки ідеальні. Е, в один і шість Процентів двадцять попадаються автомобілі, де є невеличкі переливи форсунок, але це тільки в один і шість. Тобто, якщо після процедури глобальної чистки всієї системи екології я виявляю <clears throat> невеликий перелив форсунок, варто власникам автомобіля звернутися на чистку форсунок або ремонт, якщо там щось серйозне, і їхати далі. І так само сто п'ятдесят тисяч автомобіль виїздить на такій чищеній екології. За невеликий пробіг нічого там ще не накоксується, щоб його повторно чистити. Дуже важливий фактор, я знімаю показники до чистки, щоб розуміти, в якому стані автомобіль. І після даної процедури тестую датчики диференційного тиску, форсунки, якість палива і свою роботу. Якщо автомобіль проходить всі ці показники, а як правило, тільки по диспаливу, тому що багато власників автомобіля не розуміють, що заправитись з каністри сучасний автомобіль – це те саме, що випити з калюжі водичку і думати, що все буде хорошо. Автомобіль повинен їздити на якісному паливі, і тоді проблем не буде. Тож не заправляйтесь в невідомих заправках, і ваш автомобіль буде слугувати довго. І напослідок скажу, що е, як підключається апарат е, в деталях теж е, не, не буду розповідати, а зробити доказ, що там все чисто, зможу тільки комп'ютерними показниками. На жаль, ці двигуни настільки закриті, що не можна добратися ендоскопом всередину. І немає, як би сказати, таких доказів, що там все почищено в ідеалі. Але є в мене відео, одні з перших відео, де я конкретно чищу дуже забруднені автомобілі і знімаю потім ці деталі для перепровірки, чи воно там чисте. І там чисте настільки, як машина виходить з заводу. Ще одне питання, чи не впливає хімія на двигун? Не впливає. Хімія абсолютно безпечна для всіх видів електроприладів, алюмінію, металу, що там ще всередині двигуна, сальники клапанів, резинки всякі. Абсолютно безпечна. Ніякого впливу не, не робить для цього всього. Лише для сажомасляних відкладень нещадно видаляє.
Результати, що виходить з автомобіля, я показую в цьому фільтрі сірому. Але його потрібно пофарбувати всередині, тому що фарба відлітає, тому що ця бочка була з-під оливи, неякісно пофарбував по-бистрому, тож тільки так. Е, скільки виходить від то-, звідти бруду, лише можна здогадуватись, тому що сажомасляні чорні відкладення розчиняються хімією і проходять через цей бочку фільтр і зливаються в каналізацію. Просто мильна вода. А золу, що я показую на відео, це лише десять відсотків, а то й менше від тої кількості, скільки є в автомобілі. Тому що якщо я буду повністю собирати золу, заб'ється фільтр і розірве цю бочку на частини. Отож, йдемо далі поетапно, дивимося комп'ютерні показники до і після. Так, дивимося, автомобіль не дуже добре прогрівся, але бачимо комп'ютерна регенерація і некомп'ютерна. Що це свідчить? Дійде до двадцяти чотирьох одне або друге значення і вмикається регенерація. Бачимо, двадцять три кілометри назад була регенерація, комп'ютерна більша, вона дойде до двадцяти чотирьох і вмикнеться регенерація. Ну, хоч би до п'ятдесяти кілометрів доїхати і вмикнеться. Золи шістдесят грамів, в сажевому фільтрі тиск одинадцять. Фіксую дані на обертах. Даю газ в пол дві з половиною тисячі. Бачимо тиск шістдесят два і п'ятнадцять дев'яносто п'ять росте. І таким чином можна дойти до двадцяти чотирьох, стоячи на місці, газ в пол. І вмикнеться регенерація навіть тут. Дані зафіксовані, роблю чистку. Чистка завершена. І дуже важливо продіагностувати, як працює автомобіль цим манометром. А тобто, чи не кидають форсунки, робота датчика диференційного тиску, свою роботу перепровіряю, тобто вхід-вихід повітря і вихлопних газів теж перевіряю. Як бачимо, нуль на холостому ході, даю газ в пол.
Приблизно двадцять сім повинно бути. Під'єдную датчик диференційного і тестую ці датчики. А тепер з датчиком бачимо один гектопаскаль на холостих, як повинно бути. Ідеальна робота цих датчиків повинно бути нуль, один, два, три, десь так. Ніяк не вісім, ніяк не десять. Так, роблю імітацію автомобіля в ходу, даю газ в пол. І на обертах шістнадцять сімнадцять вони сто відсотків правильно показують. Деякі автомобілі повинні показувати однаково, як з манометром, а Passat B вісім повинно бути на десять гектопаскалів менше. Правильна робота датчиків. Якщо вони однаково показують з манометром, вони невірно показують. Бачимо тринадцять, вісімдесят, сімдесят вісім і пішло на низ. Тепер будуть тільки заводські регенерації. Датчики працюють в ідеалі. Так, але ще не все. Буду перепровіряти всю, весь автомобіль, як він працює. І лямбдазонд, фази, розпредвали, турбіна, все повністю, всі заслонки, буде обов'язкова перепровірка. І так, висновок по автомобілю. Даний автомобіль повністю вичищений зсередини. Екологія працює сто відсотків, нічого не накидує. Форсунки справно, датчик диференційного один другий справно працюють. І після такої чистки даю гарантію сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу автомобіль пройде без такої повторної чистки. Що саме являє собою ця чистка? Це повністю вичищений сажевий фільтр, впускний колектор, випускний, гаряча частина турбіни, холодна частина турбіни, один контур клапана Єгера і другий контур клапана Єгера, а також дросель. Коли все так глобально чисто, от такі будуть і результати. Автомобіль навіть без тест-драйву я відпускаю на загальні дороги користування. І я впевнений, що все буде працювати сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу.
Протягом цього пробігу, звісно, будуть поломки автомобіля, але їх потрібно виправляти. Але після такої чистки екології нічого вирізати не потрібно. А саме головне, автомобіль є в заводських параметрах, він пройде техогляд. Якщо був би він без екології, це неможливо пройти техогляд в майбутньому, якщо настане техогляд. А також з екологією автомобіль коштує грошей. Якщо автомобіль без екології, він втрачає в собі вартість тридцять і більше відсотків. І після такої процедури в автомобілі відновиться заводський розхід палива, тобто не будуть вже надлишковий розхід, тому що автомобіль е, тяжко їде. Зараз автомобіль буде по-новому дихати, тяга буде знизів абсолютно по-новому. Це відчує власник. Коментар під відео не буду чекати, тому що знаю, що тут автомобіль в ідеалі. Якщо буде коментар, то подякую. По поводу коментарів, коли в автомобілі є проблема з екологією, що робити, вирізати або чистити, а хто почистить толково, то задається питання, от що робити? Після того, як зникає проблема стовідсотково з екологією, от тоді і в Ютубі сидіти, дивитись своє відео, мало хто навіть бажає. Процедура зайняла шість годин з дев'яти ранку до трьох годин дня, а також можу прийняти в другу зміну, тобто з чотирьох годин дня до дев'яти вечора. Але це тільки <clears throat> місцеві з міста Києва, щоб до комендантської години доїхати додому. В коментарях буде мій номер телефону. Знаходжусь я Святошинський район, Петропавлівська, Борщагівка. Телефонуйте і дізнавайтесь е, вартість процедури, тому що автомобіль е, не всі в одну ціну йдуть, а також, а також запис на чистку без демонтажу з гарантією сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Всім дякую за увагу, хто подивився відео до кінця. Всім гарного вечора, до побачення.